Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Ви дивитесь програму «Вчасно». Сьогодні до вашої уваги. Стабілізація ситуації на валютному ринку. Підприємства знову продаватимуть державі частину своєї валютної виручки. Президент підписав відповідний указ. Зручно, швидко, безкоштовно. Служби одного вікна, які почали працювати по всій республіці за дорученням уряду, значно спростили для придністровців процедуру оформлення документів. Чужого горя не буває. 30 березня у Палаці Республіки відбудеться благодійний концерт на допомогу Максиму Бондаренку. Сприяти стабілізації ситуації на валютному ринку. З такою метою президент Євген Шевчук підписав указ, згідно з яким підприємства знову продаватимуть державі частину своєї валютної виручки. Про це оголошено на нараді у глави держави, де обговорювалися заходи, які може вжити уряд і Центральний банк для стабілізації ситуації на валютному ринку. До 2012 року підприємства продавали державі 25% валютної виручки. Після прийняття цілої низки заходів, які дозволили стабілізувати курс рубля, норма обов'язкового продажу валютної виручки була знижена до рівня 0%. Як відомо, за останні 3 місяці обсяг золотовалютних резервів країни скоротився майже в 2,5 рази. На валютному ринку виник істотний дисбаланс між попитом і пропозицією. 5 березня на засіданні правління ПРБ був затверджений план заходів, спрямований на стабілізацію внутрішнього валютного ринку і підтримку стійкості рубля ПМР. Один із пунктів плану – обов'язковий продаж державі частини валютної виручки, яку підприємства отримують від експортної діяльності. Напередодні на підставі рекомендацій ПРБ президент Євген Шевчук підписав указ, згідно з яким підприємства будуть зобов'язані продавати державі частину валюти. Причому не 25%, як раніше, а 7%. Голова ПРБ зазначив, що цей захід спрямований на якнайшвидшу стабілізацію ситуації на ринку.
Со своей стороны Центральный банк расширяет перечень операций на валютном аукционе Центрального банка.
Зі свого боку, Центральний банк розширює перелік операцій на валютному аукціоні Національного банку.
Если раньше продавалась валюта только под товары, мы готовы расширить этот перечень также и на транспортные услуги.
Якщо раніше продавалася валюта тільки під товари, ми готові розширити цей перелік також на транспортні послуги і на послуги зв'язку.
Крім того, президент скасував указ, який регламентував, що тимчасово продаж валюти комерційним банкам буде проводитися один раз на тиждень. Тепер це питання буде регулювати сам Центробанк. Нагадаємо, указ про проведення валютного аукціону не рідше одного разу на тиждень був введений на період, поки Верховна Рада не внесе зміни до концепції єдиної грошово-кредитної політики. Як відомо, представники Верховної Ради не погодилися із пропозицією ПРБ змінити валютний коридор. Але навіть у цьому випадку проблема не вирішена, кажуть фахівці. Валюти у республіці більше не стає, а от попит на неї зростає. На нараді у президента розглядалися також пропозиції щодо перегляду ставок митних зборів відносно низки товарів, які імпортуються. Йшлося і про проект закону про республіканський бюджет на 2016 рік. Нагадаємо, документ уже прийнятий депутатським корпусом у першому читанні. Основні параметри затверджені.
Вызывает опасения, и действительно нужно реально смотреть на вещи, что те доходы, которые были предложены изначально депутатами Верховного Совета в первом чтении, о которых они говорили, что найден миллиард, по нашим оценкам реальному получению данных доходов мы
Викликає побоювання і дійсно треба реально дивитися на речі, що ті доходи, які були запропоновані спочатку депутатами Верховної Ради в першому читанні, про які вони говорили, що знайдений мільярд, за нашими оцінками, ми можемо більшу частину цієї суми недоотримати.
За підрахунками уряду, замість мільярда, про який говорили депутати, бюджет реально отримає лише 20-30% від цієї суми. Ситуацію ускладнює те, що в дохід держави надійшло на 13,5% менше коштів, ніж за той же період минулого року. За 3 місяці поточного року скоротився обсяг зовнішньоторговельного обороту, за попередніми даними на 27%. Уряд планує здійснювати регулярні візити до Російської Федерації для вирішення актуальних питань. Як повідомляє інформаційне агентство «Новини Придністров'я», про це повідомив глава виконавчої гілки влади Павло Прокудін, коментуючи на сьогоднішньому засіданні уряду підсумки поїздки урядової делегації до Москви. Головною її метою було прийняття двосторонніх рішень у зв'язку із падінням придністровського експорту, викликаного в тому числі й девальвацію російського рубля. Як зазначив Павло Прокудін, були знайдені стимулятори, які дозволять нашим експортерам трохи легше відчувати себе на російському ринку. Глава уряду зазначив і те, що у Москві було піднято питання щодо меліорації. Депутати всієї республіки приєднуються до декларації за єдність з Росією. У Рибницькому районі одним із ініціаторів об'єднання виступив депутат міської та районної ради Віктор Тихолаз. Зараз він проводить активну роботу зі збору підписів у місті і селах району. Детальніше в нашому наступному сюжеті.
Віктор Тихолаз, глава села Білочі та депутат міської та районної рад вже шостий термін поспіль. Він один з тих, хто стояв біля витоків створення нашої республіки, а тепер активний учасник об'єднання за єдність з Росією.
Один із найголовніших пунктів це реалізація підсумків референдуму від 17.09.2006 року, на якому 97% громадян Придністровської Молдавської Республіки висказались за те, щоб Придністров'я було незалежне. Ми дійсно ту мету, яку поставили перед собою депутати всіх рівнів, виконаємо. І будемо жити в дружбі, будемо жити в тому суспільстві, де всім є місце і українцям, і молдаванам, і росіянам, і мешканцям других націй.
В цьому році виповниться 10 років з часу проведення референдуму про входження Придністров'я до складу Росії. Депутати вважають, що для республіки настав час знову заявити про себе. І сьогодні цю ідею підтримує більшість народних обранців. Віктор Порфирович підкреслює, це рух, який має об'єднати представників різних партій.
І є таке прислів'я, що під лежачий камінь вода не тече. І якщо ми не будемо про себе замовляти ніде і ні на яких уровнях, то нас можуть і перестати і чути, і слухати. Волю народу не зломити. Люди нашого Придністров'я хочуть жити в миру, в дружбі, в злагоді. І це 25-річний період часу, який відмітила Придністровська Молдавська Республіка, цьому є підтвердження.
Зараз іде активний збір підписів за єдність з Росією. Після звернення відправлять керівництво Російської Федерації.
Служба одного вікна Державної адміністрації Кам'янського району почала діяти із вересня минулого року. Її робота націлена на максимальне прискорення та спрощення отримання різних дозвільних документів у органах державної влади. За цей час із питань соціального, юридичного та комерційного характеру сюди звернулися понад 400 громадян.
Виділення земельної ділянки, отримання дозволу на будівництво, введення об'єктів в експлуатацію, реєстрація індивідуальних підприємців та юридичних осіб. Для вирішення цих та інших питань жителям району донедавна доводилося витрачати чимало часу і сил. З початком роботи служби одного вікна ситуація кардинально змінилася.
Если человек приходит к нам впервые, мы его консультируем.
Якщо людина приходить до нас вперше, ми її консультуємо. Вона заповнює одну форму заяви та надає один мінімальний набір необхідних документів. Далі все узгодження здійснюється без її участі. Термін отримання документів встановлений законом – 30 днів.
Велика частка звернень громадян пов'язана з виділенням земельних ділянок і дозволів на будівництво, реконструкцію, перепланування житла.
Молода родина Наталія Костянтин Бутмалай свій будинок вирішили побудувати 2 роки тому. Дозвіл на проведення проектних робіт і виділення земельної ділянки під будівництво вони отримували ще за старою схемою.
Пару лет назад мы подавали.
Кілька років тому ми подавали заяву на виділення землі. Багато документів треба було і в газконторі погоджувати, і в ЄРМ. На це пішло майже 2 роки.
Последний документ уже было разрешение на строительство дома.
Останнім документом був дозвіл на будівництво будинку.
И мы уже обратились в эту службу одного окна.
Ми вже звернулися у службу одного вікна. Не минуло кілька тижнів, як зателефонували і сказали, що рішення вже є, потрібно підійти.
И могу сказать, что подали заявление, даже не прошло буквально пару недель, даже позвонили и сказали.
Дуже задоволені, швидко і зручно.
Крім економії часу, заявники тепер не мають і матеріальних витрат. Всі послуги в режимі одного вікна надаються на безоплатній основі. За півроку з різними питаннями до служби звернулося понад 400 чоловік. Робота стала ефективнішою з введенням в держадміністрації району системи електронного документообігу, стверджують фахівці.
С переходом на электронную систему документооборота все документирование стало прозрачным.
З переходом на електронну систему документообігу все документування стало прозорим.
В любое время мы можем посмотреть в реальном режиме времени, какой специалист работает с теми или иными документами, отслеживать их сроки.
Будь-коли ми можемо подивитися в реальному режимі часу, який фахівець працює з тими чи іншими документами, відстежувати терміни їхнього розгляду.
Впровадження та вдосконалення служби одного вікна – одне з пріоритетних завдань, кажуть в адміністрації району. Її успішна робота є індикатором ефективності органів державної влади і управління.
Старшій дочці 30 років, молодшій дитині 3. Всього у родині Юрович 16 дітей. Багатодітна мати Тетяна Миколаївна, нагороджена орденом «Мати-героїня», торік звернулася по допомогу до президента Євгена Шевчука. Сьогодні проблема уже вирішена. У чому полягало прохання, знає наш кореспондент.
В цьому будинку завжди весело. Подружжю Юрович не дають нудьгувати діти, а сьогодні вже і внуки. Їх, до речі, скоро вже буде 10. Забезпечити таку велику сім'ю завдання не з легких, допомагає підсобне господарство.
Есть корова, телка, бички, гуси, куры.
Є корова, бички, гуси, кури. Діти дуже допомагають, і сини, і дочки.
Ну, такое вот.
Якщо треба, і їсти варять, і порядок наводять.
Дети очень помогают, и сыновья, и дочери, если надо.
На городах зараз почнемо садити, сапати. У селі всі цим займаються.
Але крім господарських турбот, є ще школа і дитячий сад. У сім'ї 10 неповнолітніх дітей, яким потрібно дати хорошу освіту, каже Тетяна Миколаївна. Але роботи у жінки зараз немає.
Когда мне исполнилось 50 лет, я сдала документы на пенсию, ждала 3,5 месяца, и когда пришел ответ, мне сказали, что вам в пенсии отказали.
Коли мені виповнилося 50 років, я здала документи на пенсію, чекала 3,5 місяці. І коли прийшла відповідь, мені сказали, що в пенсії відмовили. І я вже думала, як це, 16 дітей, одна така мати у Придністров'ї, і я не можу вийти в 50 років на пенсію.
И я уже думала, как это, 16 детей и одна мать.
В пенсії Тетяні Миколаївні відмовили, тому що за законом її трудовий стаж повинен бути не менше 20 років. Виявилося, що жінці потрібно ще відпрацювати трохи менше 3 років. Але ситуація в родині складна, тому вона звернулася за допомогою до президента Євгена Шевчука. Прохання було озвучено в листопаді в рамках програми «Від першої особи».
Суть такая. Человек просит о том, вы рассмотрели письмо и, может быть, помогли выйти на пенсию в 50 лет.
Суть така, людина просить про те, що ви розглянули лист і допомогли їй вийти на пенсію 50 років. Їй виповнилося 50 20 березня 2015 року.
Ей исполнилось 20 марта 2015 года.
Вона мати 16 дітей.
Ну, поздравляем и благодарим, что такой отважный поступок,
Вітаємо і дякуємо. Це відважний вчинок – 16 дітей. Це заслуговує на увагу і повагу.
заслуживает внимания и уважения.
Тому я візьму під контроль це звернення і особисто з'ясую цю проблему, особисто відповім, постараюся вирішити це питання.
Поэтому я возьму на контроль это обращение и лично разберусь с этой проблемой, лично отвечу.
Проблема вирішилася на початку цього року. Єдиній в республіці матері 16 дітей Тетяні Юрович призначена щомісячна виплата в розмірі двох мінімальних пенсій до досягнення нею пенсійного віку. Отримувати її жінка почала ще в лютому.
У Придністров'ї на кордоні з Україною з'явилися дезінфекційні бар'єри. Запобіжні заходи пов'язані зі спалахом африканської чуми свиней у сусідній Одеській області. Для людини захворювання не страшне. А ось для тварин у разі зараження летальність 100%. Яку профілактику проводять тваринники на місцях, дізнавався наш кореспондент.
Чорно-біла Машка – представниця однієї із найстаріших порід свиней США і Англії – гемпшир. Але і їй доведеться пройти процедуру вакцинації проти чуми. Це міра профілактики, розповідає фермер.
Это важно, потому что чем больше поголовье, тем риск возникновения какого-нибудь заболевания он больше.
Це важливо, тому що чим більше поголів'я, тим ризик виникнення захворювання більший, тому потрібно все профілактувати. Легше провести профілактику, ніж потім втрачати тварин.
Поэтому нужно все профилактировать. Проще.
Свиней у господарстві 15. Тварин фермер годує зерном місцевого виробництва. Каже, закуповувати невигідно та й небезпечно. На Україні лютує африканська чума. Випадки загибелі свиней зафіксовані у селі Надлиманське Овідіопольського району Одеської області. Це вже другий спалах небезпечного захворювання за тиждень на території України. Близько 40 тварин загинуло в одному з приватних господарств села Миролюбівка сусіднього Роздільнянського району.
Учитывая, что Слободзейский район имеет границу с Республикой Украина в пяти точках, в том числе и Первомайск.
Враховуючи, що Слободзейський район має кордони з Республікою Україна у 5 точках, у тому числі і Первомайську, тут найбільший пасажиропотік, тому ми встановили дезбар'єр, заповнений тирсою і дезрозчином, для того, щоб весь транспорт проходив дезконтроль.
Это самый обширный где огромный пассажиропоток. Поэтому мы сочли необходимым установить дезбарьер, который у нас заполнен и дезраствором, для того, чтобы все въезжающий транспорт проходил дезконтроль.
Потім співробітники прикордонної служби оглядають вантажі.
За розпорядженням уряду Придністров'я ще у жовтні 2015-го введена повна заборона на ввезення в республіку з боку України живих тварин, м'ясної продукції і кормів. У районах іде повальний облік худоби, особливо у степовій зоні.
Мы вынужденно вакцинируем животных против классической чумы свиней.
Також ми вимушено вакцинуємо тварин проти класичної чуми свиней.
Объясняю, почему против классической, так как против африканской ни лечения, ни профилактики не существует.
Чому проти класичної? Тому що вакцини від африканської просто не існує.
К сожалению, если животное заболевает, то идет стопроцентный падеж.
Якщо тварини хворіють, то йде 100% падіж.
Панацеї від африканської чуми свиней не існує, тому найбільш ефективний метод боротьби із захворюванням – створення буферної зони навколо вогнища хвороби та знищення хворих і підозрілих тварин. Фахівці радять усім, хто займається розведенням свиней. У разі виявлення ознак захворювання, таких як підвищення температури, параліч задніх кінцівок, рожево-фіолетові плями, негайно звертайтеся до ветслужби.
З лютого 2014 року в республіці діє новий механізм надання пасовищ. За жителями сільської місцевості закріплюються земельні ділянки для випасу худоби. Податок за землю із них не стягується, але натомість громадяни беруть на себе зобов'язання не просто користуватися цим угіддям, але ще й постійно за ним доглядати, не допускаючи розмноження карантинних рослин. Як працює цей механізм у Слободзейському районі, дізнавався наш кореспондент.
Земельна ділянка між Слободзеєю і Карагашем. Для випасу рогатої худоби громадянам тут виділили 20 гектарів. У минулому році на догляд користувачі цього угіддя витратили більше 100 рублів кожен. За словами старшого на пасовиську, сума для селян висока, але підйомна.
Хорошо, что подспорье есть.
Добре, що підмога є, і так важко, а так хоч своє молоко, своє сметана, сир. Уже не йдеш на базар і не витрачаєш гроші там, а своє маєш. Під пасовища нам виділили 20 гектарів землі. З 20 – 10 ми засіяли люцерною для того, щоб сінокіс був, а 10 залишили під пасовище.
Сьогодні під пасовище у Слободзейському районі на 1900 голів рогатої худоби виділено майже 2000 гектарів землі. Проблемними на сьогодні залишаються тільки два села – Глине і Коротне. Але поки не виділили відповідну ділянку, корів і кіз дозволено пасти в заплаві Дністра.
Пастбище закрепляется и налог за них не взимается.
Пасовища закріплюються і податок на них не стягується.
Это бесплатно для населения.
Це безкоштовно для населення.
Что касается от населения, единственное, требуется содержать в чистоте и для себя, то есть если вы не платите налог, хотя бы окультуривайте, сейте, то есть оно должно быть чисто.
Від людей єдине, що вимагається, тримати землю в чистоті. Тобто, якщо ви не платите податок, то хоча б окультурюйте, засівайте. Тобто поле повинно бути чистим, без карантинних бур'янів.
Договір на користування пасовищем укладається щорічно, строком до 11 місяців. Це дозволяє управлінню сільського господарства району постійно перебувати в курсі того, що відбувається на виділеній території. У разі неналежного догляду громадяни ризикують лишитися без земельної ділянки, зазначив Михайло Вандровський.
Громадська організація «Жертви незаконних політичних репресій» провела звітно-виборну конференцію. Об'єднання налічує трохи більше двох сотень бендерчан, які пережили заслання і в'язниці. Сьогодні в організації обговорюють будні та будують плани на майбутнє.
Вони об'єдналися в боротьбі за свої права в 90-х. Правда, тоді їх було 850 чоловік. Сьогодні вчетверо менше. Важке дитинство, втрата близьких, примусове переселення, виснажлива праця в таборах – все це не могло не позначитися на здоров'ї.
У нас большинство лежачие, неходячие,
У нас більшість лежачі, які не ходять, всі старі.
все престарелые.
Є такі, яким за 60, а є такі, яким за 90.
Есть такие, что за 60, есть такие, что за 90, есть 96 лет.
Надати допомогу матеріальну ми не можемо, тому що у нас немає коштів. Організація живе за рахунок членських внесків.
Оказать помощь.
На конференції підбивали підсумки роботи, говорили і про плани. Обговорювалася пропозиція організації увійти до складу Ради ветеранів війни, праці та Збройних сил, найчисленнішого громадського об'єднання міста. У його складі 20 первинних організацій, створених у всіх районах Бендер, а також в довколишніх селах. Обидві організації вирішують загальну задачу – це підтримка пенсіонерів і ветеранів.
Я не буду вмешиваться в ваши внутренние дела.
Я не буду втручатися в ваші внутрішні справи, я тільки буду сприяти тому, щоб ваша організація була єдиною, згуртованою, щоб вона жила і розвивалася. У нас більше інформації і більше можливостей.
Общество репрессированных.
Товариство репресованих. Під цією назвою ви будете зареєстровані. Є первинні дві організації в місті. Буде просто ще додатково третя. Нічого страшного від зміни не станеться.
Така пропозиція підтримана більшістю голосів. Тепер громадська організація «Жертви незаконних політичних репресій» буде функціонувати в складі міської ради ветеранів. На конференції також обрали голову об'єднання. Нею знову стала Анна Ярошевська, яка очолює організацію вже 11 років.
Обговорити плани заходів на найближчі місяці і ідеї, які хотіли б реалізувати представники молодіжного руху «Зірка». З цією метою сьогодні у Придністровському держуніверситеті пройшов телеміст між активістами організації та керівництвом Дністровсько-Прутського центру Російського інституту стратегічних досліджень. Які акції найближчим часом пропонує провести ініціативна молодь республіки, розповімо далі. Акції присвячені здоровому способу життя, Дню захисту дітей і Дню сім'ї. Активістам молодіжного руху «Зірка» цікаво все. Основна мета – привернути увагу громадян Придністров'я до важливих життєвих цінностей і сприяти патріотичному вихованню молоді. Саме тому напередодні 9 травня більшість заходів приурочені святкуванню 71-ї річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні.
Ребятами планируется проведение таких
Молодими людьми планується проведення таких заходів, як автопробіг, приурочений до 9 травня. Це автопробіг містами Придністров'я з одночасною роздачею георгіївських стрічок, з покладанням квітів та вінків на меморіалах слави. Наступний яскравий захід «Слово перемога», викладене з свічок в стаканчиках в кольорах російського і придністровського прапора в ніч з 8 на 9 травня. І стала вже традицією акція «Безсмертний полк».
На відеозв'язку з активістами молодіжного руху «Зірка» було керівництво Дністровсько-Прутського центру. Його директор Сергій Мокшанцев уважно вислухав ідеї юнаків і дівчат і зазначив, що вони вибрали правильний курс у житті.
Обертів не зменшуйте, ми від себе надамо всю можливу з нашої сторони підтримку у вирішенні будь-яких ваших проблем в реалізації цих проєктів. Ви займаєтеся благою справою, і я впевнений, що результати всього цього люди відчують.
На зустрічі зазначили, «Зірка» активно розвиває міжнародне співробітництво. Уже налагоджені контакти з молодіжними організаціями Криму і Сербії.
Планируется.
Планується перший такий проєкт «Телеміст» між ветеранами Придністров'я, Сербії та Криму, також приурочений до 9 травня.
Поки що проєкт знаходиться на стадії узгодження з врахуванням специфіки усіх регіонів.
Не бути байдужими до долі Максима Бондаренка закликають творчі колективи Тирасполя. 30 березня у Палаці Республіки відбудеться благодійний концерт у допомогу хлопчикові, який страждає від онкології. Наш кореспондент побував в гостях у Максима.
Він часто мовчить, дивиться по-дорослому серйозно, рідко і стримано посміхається. Справа зовсім не в скромності. Кожен день хлопчика супроводжує гострий біль в животі і страшний діагноз постійно на слуху. У Максима рак. Нейробластома лівого наднирника, стан після комбінованого лікування, прогресування хвороби, місцевий рецидив. Вже 2 роки Максим бореться за життя і ніколи не скаржиться. 8 хіміотерапій, болісні переїзди з одного медзакладу в інший так і не принесли позитивних результатів.
Я видел море большое и красивое.
Ты первый раз его видел в жизни?
Первый.
Хотел бы еще раз увидеть?
Да.
Спогад про море – єдине, що так радує хлопчика останнім часом. У Стамбулі, куди торік зверталася родина, доктор пояснив, операція можлива, але на це потрібні великі кошти.
Максим все хуже себя начинает чувствовать. Я не знаю, сколько времени Вот.
Максим все гірше себе починає відчувати. Я не знаю, скільки часу треба. Не зібрали ще грошей, тисячі дві-три є тільки.
Ну, так, не знаю, пока еще вроде нету ничего.
30 тисяч доларів – ціна життя маленької дитини. Минулого тижня Світлана Лісова, мама Максима, консультувалася з московськими фахівцями.
Интересовались у врача.
Цікавилися у лікаря. Він сказав, що візьмуться за лікування. У Туреччині брали таку суму тільки за операцію, а в Росії за все лікування.
Щоб допомогти Максиму перемогти хворобу, Держслужба з культури організовує благодійний концерт, в якому візьмуть участь музичні колективи республіки. Кожен з них закликає громадян Придністров'я не залишатись байдужими до долі Максима Бондаренка.
Нам завжди приємно допомагати і брати участь у таких концертах.
Я думаю, что в каждом человеке есть доброе сердце, которое откроется, и всем миром мы.
Я думаю, що в кожної людини є добре серце, яке відкриється, і всім світом ми допоможемо цьому маленькому хлопчикові.
Дорогі друзі, придністровці – це єдність, придністровців – це взаємодопомога. У вас є шанс доказати це.
Потрібно прийти і допомогти. Ми на вас чекаємо.
Ліберті, Зелінський Біг-бенд і Black and White чекають своїх глядачів. Захід відбудеться у середу, 30 березня, в Палаці Республіки. Всі гроші, виручені з продажу квитків, підуть на лікування Максима. В фоє вже встановлені ящики для пожертвувань. Ще один варіант матеріальної допомоги – рятівне СМС.
Благодійний фонд «Милосердя» в рамках реалізації благодійної кампанії «Збережи життя дитині» активізував СМС-збір для Максима Бондаренка, і кожен абонент мережі IDC може послати СМС на номер 818. 7 рублів, списаних з рахунку, будуть спрямовані безпосередньо Максиму.
2 тижні – рівно стільки часу російські лікарі дали родині на підготовку до операції. Далі проводити її буде вкрай складно. Максим Бондаренко – п'ятирічний хлопчик з дорослим поглядом і скромною посмішкою, продовжує сподіватись на допомогу.
Я хочу похож на моего папу. Он большой и сильный. Я хочу быть здоров, как и все.
Олена Копать, Анна Денисова для програми «Вчасно».
І це все. Попереду на вас чекає прогноз погоди, а я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові! Як повідомляє гідрометцентр, 30 березня очікується мінлива хмарність. Після обіду місцями короткочасний дощ. Вітер південно-західний 5-8 метрів за секунду. Температура повітря на півночі республіки вночі 1-3 градуси вище нуля, вдень 13-15 тепла. У столиці вночі 2-4, удень 14-16 з позначкою плюс. Атмосферний тиск вищий норми.